Діточки, камер не боїмося. Говоримо, що хочемо. Який у вас настрій? Чи раді ви, що сьогодні сюди починається плести?
Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоду в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, пам, пам, баррикады, друзья. Шум, гран, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Отож, скажіть, звідки виникла ініціатива львівським школярам запропонувати плести маскувальну сітку? І загалом, скільки вже у Львові шкіл долучились до такої акції?
Ну, значить, ідея виникла дуже просто. Я побачив, до речі, по якихось центральних каналах, ну, наших медіа, що почали плести взагалі в Україні сітки. І так як насувається зима, в мене виникла ідея, ну, і бажання допомогти. Тобто треба е, поспішати накрити наших хлопців білими сітками. Поспілкувавшись з військовими, вони сказали, що це хороша ідея. Я звернувся до школи от, п'ятдесятої, це перша школа, в яку я приїхав, фактично це тиждень тому було.
Е, Переговорив е, з Юрієм Вадимовичем, директором школи, і запропонував йому таку ідею, він зголосився, і я почав е, працювати в плані е, знаходження тої сітки, грошей на купівлю цієї сітки. Е, На сьогоднішній день у Львові е, долучилися вже шість шкіл, е, чекають поставки сітки ще три школи. Вчора мені дзвонили пізно ввечері з Городка, тобто процес пішов. Я вважаю, що м, е, якщо впадуть сніги, ми встигнемо накрити наших хлопців і захистити від е, е, тих е, безпілотників ворожих, які знімають наші позиції.
Кому передасте?
Е, Передавати ми будемо, я планував, так як я з правого сектора, сам передавати в наш добровольчий батальйон, який воює в, в Пісках під аеропортом в Донецьку, а вони вже там по можливості будуть роздавати далі всім військовим, які приймають участь.
Які школи ще долучились?
Е, на сьогоднішній день це сорок п'ята, сорок шоста, п'ятдесята, колишня четверта – це лінгвістична гімназія, двадцять сьома школа. Е, біля політехнічного також гімназія, це академічна, по-моєму, гімназія. Це ті, що вже в'яжуть і досить успішно.
Де ви закуповуєте сітки, скільки вони коштують?
Е, сіт, сітку я закуповую в Харкові. Е, е, коштує сітка, е, ну, вона десь іде дев'ятсот квадратних метрів, е, коштує вона приблизно дві двісті — дві триста в залежності від ваги. Тобто,
А чому ж в Харкові більше ніде не по Україні?
ну, ціна. Тобто ціна на сьогоднішній день це саме вигідна. Чому? Я, е, мені ту, е, той канал в-, е, дали волонтери, які вже цими сітками займаються три чи чотири місяці. Тобто вони вже відпрацювали, знайшли, е, канали найдешевшої поставки і просто звернувся вже там, де воно відкатано.
А я ще хочу уточнити, дев'ятсот квадратних метрів – це ота вся сітка, що буде, вона буде поділена на шість шкіл.
Ні, це, це сітка, вона та між школами, я її ріжу і роздаю, е, в школу.
А тут скільки?
Е, тут приблизно сто тридцять квадратних метрів.
Ну, це в ширину, в довжину скільки виходить?
Е, довжина двадцять п'ять, ширина шість.
Шість. А можете ще раз сказати, кому вони підуть і коли ви будете їх відправляти?
Відправляти будемо, як тільки вона буде готова, піде воно, ну, перші сітки підуть точно в ба-, в добровольчий батальйон, е, правого сектора, а вони вже будуть там розподіляти по...
Представтесь, будь ласка. Ще раз, представтеся.
Е, Прокопчук Дмитро Юрійович, я, е, на сьогоднішній день є волонтер, е, представник правого сектора, тобто...
Угу.
Директор п'ятдесятої школи Білов Юрій Вадимович. Ви знаєте, ми всі болісно переживаємо оці трагічні події. І саме головне, що наші діти це розуміють. Ми вже з вересня місяця почали благодійні акції відносно нашої армії. Ось є грамота Міністерства оборони України за, то, за благодійні наші внески. Ми працюємо вже третій місяць в тому плані. Ну і зрозуміло, коли з правого сектору прийшов, це наш батько, до речі, пан Дмитро, коли запропонував, ясно, що я, я вже зрозумів, що мої діти будуть це робити, і всі діти з великим задоволенням це роблять, і головне, що вони розуміють, що треба Україні, нашій незалежній, щоб зробити вільну, соборну, незалежну Україну.
Чи є у вас якісь уроки патріотичності? Чому, чому діти свідомі і чому вони...
Обов'язково. У нас не тільки уроки патріотичності, у нас акт, заходи патріотичні. Недавно були заходи і Голодомору, дуже цікаві, то також знімали, приходили. Дуже багато, на, на класних годинах, безумовно, все це весь час працюємо над тим питанням. Я, і діти розуміють, ви знаєте, навіть не треба того, вони самі це розуміють, вони дивляться, зараз діти зовсім інакші, не такі, як ми були колись. Вони все бачать, інтернет, все, все, і вони розуміють, і вони люблять свою Україну, це саме головне.
Скільки так в загальному дітей працює над сіткою і які класи є найактивнішими?
Найактивніше, безумовно, є середня ланочка. Хоча початкова теж, вона теж початкова дуже з задоволенням великим робила. Старші роблять солідно, старші одинадцяті класи хорошо роблять вони, але середня ланка, вони дуже-дуже активні. Це п'яті, сьомі класи, восьмі класи.
І так в загальному скільки дітей трудиться?
Всі, всі абсолютно, ми, ми розрахували таким чином, що на уроках праці вони роблять і вільний час. Вони на перервах приходять, роблять під керівництвом вчителів. От, і в нас немає ні одної людини, навіть тих працівників, які не долучилися хоча б зробити декілька там е, стежків.
А скільки всього в школі дітей?
триста сімдесят дітей в школі.
Добре, дякуємо.
Дякую вам.